Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого. На початку хочу подякувати всім за підтримку. Напевно, це якась така додаткова мотивація. Одним словом, дуже приємно за гарні відгуки. І взагалі-то навіть сьогодні хочеться подякувати, бо завдяки тому, що для вас готую, також певні речі для себе відкриваю. Отож, сьогодні маємо Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, вірші з тридцять третього по тридцять дев'ятий. Того часу фарисеї і книжники сказали Ісусу: учні Йоанна Хрестителя часто постять і моляться, а і учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють. Ісус промовив до них: чи можете ви змусити постити гостей весілля, доки молодий є з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні і поститимуть. І він розповів їм таку притчу. Ніхто, відірвавши латку від нового одягу, не пришиває її до старого, бо інакше й нове порве й до старого, не згодиться латка з нового. Ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, інакше молоде вино порве бурдюки, і само виллється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино треба вливати до нових бурдюків. І ніхто, покуштувавши старого, не схоче молодого, бо скаже: старе краще. Отож, в цій Євангелії Лука на початку описує шість таких діл. Перемога над ворогом, тобто екзорцизм, правда, зцілення тещі зробив Ісус теж, безпліддя учнів плідним, про це ми говорили вчора, коли учні наловили багато риби. Далі він очистив прокаженого, поставив розслабленого на ноги, того, що несли його четверо, правда, і відпустив йому гріхи. І останнє він покликав Левія, можна сказати, воскресив грішника. І це є шість таких вчинків, які Ісус робить, правда, і вони, можна сказати, якось пов'язані з хрещенням. Ну, хрещення – це є такий діамант, можна сказати, нашого єднання з Богом. І це як так, як кожен діамант, дивишся на нього з кожної сторони, різні грані, різні е, прекрасні речі е, можна побачити. Я, звісно, бачив такі діаманти, можна подумати. Але, ну, напевно, хрещення є таким діамантом. Да? І оці всі шість справ, вони так чи інакше є наслідками нашого хрещення. Відпущення гріхів, екзорцизм, правда, покликання і так далі. Е, е, але так як при створінні шість – це недосконале число, шість – це є цифра людська, сім – це є цифра Божа, і ми покликані до сьомого дня. І ось, власне, сьогодні є мова про сьомий день, тобто про життя з Богом в цьому ювілейному році, про який Ісус говорить на початку своєї діяльності, що я ось оголошую перед вами рік ювілейний, тобто життя разом з Богом.
Ну і з чого складається це життя, ми бачимо тут, правда, так як учні їдять, п'ють, правда, є так само мова про піст, про молитву, да, старе, нове. Це все залежить від Божої присутності, чи є молодий з ними, чи його немає. Фарисеї, ну, вони відрізняються тим, що вони живуть в старому часі, в минулому, бо вони є зосереджені на законі, тобто те, що було в минулому, якось вони є символом людей, які переконані в тому, що Господь найбільше свої речі зробив колись. Да, і вони так потихеньку заздрять для, для пророків, які там спілкувалися з Богом віч-навіч, для Мойсея, для народу, який йшов через пустелю. І це люди, які живуть в старому, в минулому. Учні Йоанна Хрестителя – це є люди, ну, обітниці. Йоанн Хреститель мав показати Месію, і вони от весь час живуть в такому очікуванні Месії. Правда, поки що не зовсім розпізнавши Ісуса Христа, мабуть, були і такі учні, напевно, в Йоанна. Ну, бо постять, правда, Ісус говорить, що, що ті, які зустріли молодого нареченого, то вони вже не постять, а ці постять. Тобто маємо фарисеїв, люди минулого, живуть минулим, і так само учні Йоанна, люди, які живуть майбутнім. І це є небезпека кожної релігії, зосередитися або на минулому, або на майбутньому, і якось, ну, не повірити в те, що ось тепер кожного дня можна переживати Божу присутність. Наприклад, для нас це є Євхаристія. Правда, коли Господь приходить на вівтар, є зовсім поруч, людина може його прийняти до свого серця. І це є те, власне, що учні переживають. Вони віч-навіч спілкуються з молодим. Ну і, і це є небезпека якоїсь такої релігії, трошки, скажімо так, поверховної, яка не розуміє, що Бог є зовсім-зовсім поруч. Отож, ну, вони говорять про піст, правда, можна додати сюди ще й молитву. Ну, піст і молитва є потрібні людям, які, направді, десь шукають Бога, його ще не знайшли або десь загубили. Правда, ми коли переживаємо якісь такі реколекції, так само заохочуємо людей все ж таки відмовлятися від надмірної їжі, трошки постити. Чому? Тому що ну, людина в такий спосіб, по-перше, молиться набагато глибше, бо є молитва устами, а є молитва тілом, можна сказати, це є піст. Е, да, е, бо ми розуміємо так само тоді, що ну, наше життя це, це не є наше, воно не є наше, ми не маємо в собі життя, ми е, маємо життя від Бога. Їжа лише підтримує це життя, і коли людина постить, вона усвідомлює собі, ну, наскільки ми не володіємо нашим життям. Е, ми отримали його від Бога, але колись е, буде потрібно е, його повернути.
Правда, і ну, піст допомагає нам це все усвідомити. І він дає такий дуже гарний, гарне відношення до, до нашого життя, усвідомлювати, що, що, що воно до нас не належить. Це направді є пам'ятати про те, ким ми є. А мати правильну відповідь на те, ким ми є, це мати добрі відносини з Богом, добрі відносини з ближнім, добрі відносини до себе. Е, да, так само. Е, отож, але, але, тим не менш, ну, все ж таки Бог сотворив нас до радості. Е, да, Він полюбив нас, так як Іоанн говорить, так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірить у нього, мав життя вічне. І от е, учні, вони переживають е, оцю любов Божу, яка є присутня між ними, е, правда, Ісуса Христа. Ну і, ну і застав їх, направді, в цей час постити. Заради чого? Заради глибшої молитви, заради глибшого усвідомлення. Будь ласка, є Ісус. Задавай різні питання, від, отримуй на них відповіді, всі сумніви, будь ласка, для нього, правда, представляй. Да, і це, ну, це рай на землі. Це, це те, що, що ми будемо переживати вже після смерті. Дійсно, ну, тепер ми переживаємо таку сакраментальну присутність Ісуса Христа під видами знаків, а там вже будемо віч-навіч спілкуватися з Ним. І от учні дійсно спілкувалися віч-навіч з Богом. Ну то навіщо, навіщо їм тоді постити? Якби було це потрібно, напевно, Господь би їм це порадив зробити. Да, і так при нагоді сьогоднішньої Євангелії хочеться пригадати Паскаля, який говорив, що людина має занадто більші прагнення, ніж, ніж може їх заспокоїти сама. Правда, вона не вистачає сама собі людина. А святий Августин казав, що ти сотворив нас для себе, Господи, і неспокійна людська душа, поки не спочне в тобі. Да, тобто в учні, учні вже дійсно спочивають, так як Йоанн, на грудях Ісуса Христа, правда, вони з цього тішаться, з цієї Божої присутності, і вони дійсно є щасливі в певному, в певному цьому часі. Да, але ми знаємо, що заберуть їм молодого, заберуть Ісуса Христа, це станеться в Страсну П'ятницю, або так само після е, Вознесіння Ісуса Христа на небо. Е, правда, і для того, щоб подолати цю відстань, учням буде потрібно пройти ту саму дорогу, яку пройшов їхній вчитель. І це є перед нами. Ми маємо йти таким, тим самим шляхом Ісуса Христа, щоб наново з Ним воз'єднатися іншої дороги, прийти туди, куди зайшов Ісус, но немає. Початком цього шляху є слухати Слово Боже. Закінченням його має бути зустріч віч на віч, власне, з Богом.
Ну і що ж, і це є наша дорога, наша нова дорога, тоді, коли нам заберуть молодого, будемо постити. І Ісус нас про це вже попереджає тут. Ну і далі є ця притча, або ну, такі ці приклади, правда, знову ж таки повертаючись до хрещення, нове плаття, старе плаття, да, тобто стара людина, нова людина. Ну, стара людина, ми пам'ятаємо, втратила свій одяг вже в Адамі, тоді, коли Адам і Єва нагрішили, тоді, коли самі мали вирішувати, почали вирішувати, що для них добре, що погано. Е, да, тоді вони нагрішили, зробили якісь там ці, ну, одежу з фігових листків, пізніше Господь їх провізорично вдів в звірячі шкіри, правда, а закінчується книга Біблія, книгою Откровення, де ну, таким прекрасним прикладом Божого вбрання є жінка, одягнена в сонце. Тобто це є вже, ну, ми знаємо, що ця жінка – це або Пресвята Діва Марія, або церква, як хто неї бачить. Марія, Пресвята Діва Марія, направді є прекрасним образом церкви. Вона народила Ісуса Христа в історії. Церква народжує його постійно. Правда, для людей, які намагаються з ним зустрітися. І от, власне, та жінка в книзі Откровення, ну, це є символ церкви, тобто має бути символ кожного з нас. Ми є покликані до того, щоб отримати від Бога вбрання. В Євангелії від Луки ми маємо ту одежу, яку отримує грішний син, марнотравний, який повертається, да, дайте йому одіж і перстень на руку. Але ще більш, мабуть, глибшим знаком, більш зворушливим є одежа Ісуса Христа, яка залишається під хрестом. Ну, ми знаємо, що ми є винні в смерті Ісуса Христа, ми, ну, через свої гріхи, і, в принципі, можемо спокійно побачити себе серед палачів. А таким дуже стародавнім звичаєм є те, що одежа тих, кого страчують, залишається палачам. Ну, і виходить так, що ці солдати, які ділять одежу Ісуса Христа, це можемо спокійно себе в них побачити, що дійсно через завдяки Христові ми отримуємо одежу Сина Божого, і вона дійсно робить нас, з нас дітей Божих. І знову ж таки ми це отримуємо, власне, під час хрещення. Тоді ми єднаємось з заслугами Ісуса Христа. Те, що Ісус заслужив на хресті, воно стає наше. І, власне, цей символ нової одежі – це є нове життя людини охрещеної, нове, нове життя людини, яка повірила. І тепер повертатися до старого життя, намагатися якось комбінувати, якийсь компроміс шукати, правда, що ну, я буду жити вроді як християнин, але щось там ще чуть-чуть, там щось собі там зі старого життя буду забирати, якісь гріхи чи спокуси, чи ще щось.
ну то розуміємо, що це буде, ну, людина не може жити, власне, ну, двома тілами. Вона має жити в одній, е, власне, площині. А так як лист до Ефезіян говорить, вам потрібно позбутися старої людини, яку розтлівають звабливі пристрасті, а відновитися духом вашого ума і одягнутися в нову людину, створену по, по, на подобу Божу, у справедливості і святості правди, каже лист до Ефезіян. Отож, дійсно, ми є нові створіння, якщо хрещена людина цього не розуміє, цієї потреби залишатися, власне, в новому створінні, починає шукати компромісів, зберігаючи і старе, правда, і латаючи його новим, ну, то не старе, не нове з цього не користається, тільки одне і друге рветься. Лука знає про ці всі суперечності церкви. Правда, ну, для християн, зрозуміло, це нове і старе життя, але для перших учнів церкви це був закон і Євангеліє. Тобто Євангеліє, ну, це є нове життя. Да? А і ті, хто намагалися притягнути за вуха ще заповіді Старого Завіту, ну, вірніше, приписи Старого Завіту, заповіді добрі залишаються, то знаємо, що ну, то було недоречне, напевно, повертатися назад до Старого Завіту. Ну і молоде вино, правда, і старі бурдюки. Якщо одежа – це є символ тіла, нового тіла, старого, наче старої людини, нової людини, то вино – це є символ духа. Незважаючи на те, що у нас якось вино чи алкоголь завжди є негативним, має якесь таке забарвлення, в, для Луки символом Святого Духа є вино. Це є таке тверезе сп'яніння Святим Духом. Пам'ятаємо, як Дух Святий зійшов на апостолів, люди за них казали, що ну, що напилися молодого вина. Так само в Кані Галілейській, в Євангелії від Йоанна Ісус дає людям, власне, нове вино, яке наповнює життя людей радістю, щастям, правда, те, те весілля починає розцвітати так, як повинно розквітнути життя людей, що повірили. Правда, життя людей, що зустріли Ісуса Христа, отримали Його Святого Духа. То так само, як з платтям не можна його там з тою одежею, не можна комбінувати, так само і з вином. Нове вино, якщо його не вливати в щось абсолютно нове, тобто в нову людину, не почати жити по духові, а так раз по духові, ну, згідно з натхненнями Духа Святого, другий раз з нашими натхненнями, нашими бажаннями. Ну, ми знаємо, що, напевно, це не не принесе багатих плодів. І, і так як Ісус каже, що і вино виллється, і бурдюки розірвуться. Тобто людина, ну, направді, ну, не буде зінтегрованою, правда, і втратить благодать, і, і буде, ну, розуміємо, що, напевно, не буде збалансованою і щасливою. Отож, і остання увага. Ісус каже, що хто скуштував старого вина, не хоче молодого, бо каже, що старе краще. Е, тяжко людині здобутися дійсно от стати новою людиною, тобто нове, нове тіло, нова людина, новий дух, правда, весь час жити і шукати лише цього Божого. Чому? Ісус каже, тому що ви вже скуштували старе життя, правда, і тут ну, цікавий такий момент, бо Ісус каже, що ті, хто скуштували старе, вони думають, що, що, що ну, не знають нового, вони його просто не пізнали. Правда, вони кажуть, старе краще. Але ж ми нового не скуштували. Да? І якщо ну, старе, яке було там недосконале, з якимись там грішними прив'язаностями чи приємностями, людина скуштувала, правда, але ж воно так само було створене Богом. Да? І якщо Бог нас запрошує до нового, кращого, якщо Бог нас любить, якщо ну, дійсно хоче для нас лише доброго і найкращого, ну, і ми не хочемо цього, то це ознака нашої недовіри для Бога. Ми не довіряємо, що Бог хоче дійсно для нас чогось вищого, більшого, кращого. І тому, ну, хто зробить оцей крок віри, крок в темряву, да, як дехто каже, то ті дійсно бачать, що нове краще, нове краще, ніж старе. Правда, відчувають ту радість Божої присутності вже, вже тепер, в сьогоднішньому житті. І ну, не живе тими старими звичаями, правда, не, не, не задумується, чи це там треба постити, власне, зараз, чи, чи, чи дійсно вже можна ну, жити Євхаристією, жити Євангелієм, да, отримувати ці дари, які Господь нам дає, і бути вдячними за них, да, тобто дякувати на Євхаристії, бо Євхаристія, власне, перекладається як, саме як подяка. Да, тому, направді, сьогоднішнє Євангеліє, в сьогоднішній Євангелії Ісус заохочує нас зробити цей крок, вдіти нову одежу, да, отримати цього нового духа, ну і прямувати далі. Фаусті в своєму коментарі закінчує роздуми на, на цю тему цитатою з Псальму вісімдесят першого. «Відкрий уста, бо я хочу їх наповнити, каже Господь». Тобто це є запрошення подолати фальшиву мудрість очевидного, яка завжди спрямована на минуле, у сміливості щодо нового і невідомого. Да, тобто маємо сміливість відкритися на щось нове, невідоме і, і направді ну, вірити в те, що Бог хоче для нас лише чогось доброго. Дякую всім, хто мав терпіння дослухати до кінця. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу і всім гарного дня.